Доброго ранку, любі друзі! Ми, Сума та Різниця, вітаємо вас і запрошуємо разом із Чарлі, вигравши золотий лотерейний квиток, потрапити на шоколадну фабрику Віллі Вонки. Сьогодні ми дізнаємося багато цікавих секретів. Ну що ж, рушаємо! Віллі Вонка дуже радий був познайомитися із нами, Сумою та Різницею на своїй шоколадній фабриці. І запросив усіх вас, любі друзі, до відповіді на два запитання. Перше. Як називаються компоненти при додаванні? Натисніть на паузу та дайте відповідь. Правильно. При додаванні перше число – це перший доданок, друге число – це другий доданок, а результат називається сумою. Друге запитання від Віллі Вонки. Назвіть компоненти при відніманні. Натисніть на паузу та дайте відповідь. Молодці! При відніманні перше число – це зменшуване, друге число – від'ємник, а результат називається різницею. І я, і я, різниця, також хочу поділитися секретами. Віллі Вонка разом із Чарлі запропонуйте вирази на віднімання. Ну що ж, будь ласка, друзі, прочитайте два вирази на віднімання. Встановіть, який компонент змінюється, як саме, на скільки одиниць. Натисніть на паузу та дайте відповідь. Правильно. Змінюється перше число, зменшуване. Воно збільшується на дві одиниці. А тепер обчисліть нижній вираз і знайдіть його значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Правильно, від п'ятнадцяти відняти вісім буде сім. Порівняємо наші різниці. У першому виразі це п'ять, у другому сім. Як змінюється різниця? На скільки одиниць вона змінюється? Натисни на паузу та дай відповідь. Молодці! Різниця також збільшується на дві одиниці.
Отже, якщо зменшуване збільшується на дві одиниці, то і різниця також збільшується на стільки ж одиниць. Друга пара виразів на віднімання від Віллі Вонки. Встанови, який компонент у ній змінюється, як саме, на скільки одиниць. Натисни на паузу та дай відповідь. Правильно, змінюється від'ємник. Він зменшується на три одиниці. А тепер обчисліть нижній вираз. Від шістнадцяти відняти шість. Натисніть на паузу та дайте відповідь. Отже, від шістнадцяти відняти шість буде десять. Порівняємо наші різниці. У першому виразі різниця сім, а у другому десять. Як змінилася різниця? На скільки одиниць вона змінилася? Натисни на паузу та дай відповідь. Правильно. Різниця збільшилася на три одиниці. Отже, якщо від'ємник при відніманні зменшується на три одиниці, то різниця навпаки збільшується на стільки ж одиниць. Дорогі другокласники, вкладіть до скарбнички своєї пам'яті і мої секрети. Отже, якщо при відніманні зменшуване збільшується на кілька одиниць, то і різниця збільшується на стільки ж одиниць. Якщо зменшуване зменшується на кілька одиниць, то і різниця також зменшується на стільки ж одиниць. Якщо при відніманні від'ємник зменшується на кілька одиниць, то різниця навпаки збільшується на стільки ж одиниць. Якщо ж від'ємник збільшується на кілька одиниць, то різниця навпаки зменшується на кілька одиниць.
Дорогі наші друзі-другокласники, ми, Сума і Різниця, сьогодні разом із вами побували на фабриці у Віллі Вонки разом із Чарлі. Ми поділилися з вами своїми потаємними секретами і маємо надію, що ви гарно запам'ятаєте їх, щоб потім успішно використовувати у всіх математичних обчисленнях. А зараз ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!